Друзі, доброго дня всім! Ви на каналі Копачі Збирачі і виїхали ми на Черняхівське поле. Гляньте, яке чудове поле, переоране. І воно переоране глибоко, але в те ж время гарно ходити. Ну, є там трошки брили, ну, в принципі, ходити можна. Пройшов у нас дощик, і ми, ми приїхали сюди. Серікон вже сюди приїжджав, тут динарика знайшов, але вони недовго тут походили. І що, і проколку, да, ти знаходив? Динарик і проколку тут знайшов, да? Вони недовго ходили і вирішили ми його приїхати і виходити. Якраз сьогодні погода дозволяє, гляньте, у нас трошки хмарно, але зато не жарко ходити. І в мене перша знахідка була не черняховська, правда, ну кругляшок. Зараз будемо дивитися з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо ви це бачите. Як завжди, ми значить, щось знайшли. Так що дивимось. Сьогодні втрьох приїхали. Серік з еквіноксом і Іван теж з еквіноксом. Ладно, дивимося першу знахідку у мене. Кругляшок випав. Сигнали прямо як на фібулку. Зараз помиємо. Радянщина якась попалась. Зараз, зараз. Ну тут, в принципі, нашарування на самому початку поля, то і радянщина нам попадалась, і царьки попадались, а отуда далі по склону до ставка, он видно ставок, то там уже, вон гляньте, Серік кидає кераміка, яка черняхівська валяється, гляньте, чорна, чорна, крутезна. Ну ось двадцять копійок, бачимо, попались. Рамочник, ну, вона вбита в хлам. Ну нічого, така перша знахідка. Не переключайтесь, буде, я думаю, сьогодні цікаво. Друзі, йду до Івана. Що-що? Он кричить, не знаю, що це. Не динарик і не радянщина. Но щось, щось мені цікаве. Зараз іду до нього, будемо дивитися. Ми вже з Серіком відійшли далі, набагато далі. А він тут коло машини топчеться. І є в нього знахідка. Зараз побачимо. Так, монетка якась? Ну, боже, сестерці. Здорово щось? Здорове? Ну, ну зараз подивимось. Якщо чесно, ти мене заінтригував уже. А ну, підожди, я людям покажу. Чітко двадцять вісім, да?
Я не знаю, що це таке, треба побити.
Я или динарій, или, или цар.
Це радянська.
Яка радянська? Ні.
Одна копієчка.
Хіба?
Да? Зараз помиємо на царських заготовках.
Я думав, а я думаю, я такої не бачив ніколи. Так глянь.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Я бачу по гербу. Ну або ж білон. Ні, не білон.
Я ж просто хіря, воно не видно. Бач, який гурт он по бокам.
Да.
Совет?
Угу.
Тю, блін. Я вже злякав, думаю, двадцять вісім.
<laughs> Це ж вони робились на царських заготовках.
Блін.
Він точно як копієчка миколаївська, тільки, я ж кажу, ну, отштампований.
Да, да, да. Ну да, бачиш, як стоїть.
Да, одна копієчка. Одна копієчка, тисяча, да, дев'ятсот двадцять четвертий рік.
Та йомай.
Ні, так нормально. Тут ось, вон де кукуруза, там хутор був. Там і полтинники знаходили в своє время.
Тю.
І все. І оце воно трошки тут зачіпало якраз черняхів.
Я поняв, як, як поляк думав якийсь, то що в поляка теж по бокам отак.
Ага.
Похоже було.
Ну, нічого, все одно гарна знахідка. У мене теж одна радянська є двадцять копійок, оце тут теж знайшов і зразу відійшов, тому що дивлюсь, тут куча кераміки радянської, думаю, не буду шаритися. То що... Ну, нічого страшного. Друзі. Оце да. Думали, зараз накопаємо тут динариків, ходимо, мабуть, годину. Класна перепашка, куча, гляньте, кераміки, виорали. Ми сюди перші попали, ну, вон Серік з Віталіком, вони заїхали в розвідки сюди. Більш слідів немає. Ну і знахідок. Ось це перша фібулка в мене, що попалась. Я не вірю в це. Тут, ну, після такої розпашки я думав, що зараз динарики нам полізуть. Ні, поки нема. Ну нічого, будемо вихажувати. Ось така спинка від фібулки. Як Серік каже, перший признак життя, життя. То, значить, будемо вихажувати. Забираємо, ходимо. Друзі, підходить Іван до нас. Ходив аж там високо. І зве, що в нього знахідка є. Це вже сам ось підійшов. Каже, що динарика цепанув. Оу, лемес. Ще й голова прикольна.
Ага.
Да. На жаль, на жаль, обламаний, це твій перший, да?
То динарик.
Ну, бачиш, поздравляю. Надіюсь, не последній. Ще должен срібний сьогодні знайти і буде все отлично.
Ні, ну я не тяжело.
Проскакували п'ять, шість, дев'ять,
Да, більше всього, що то, що вони ж дзвонять хорошо. Ви тільки подивіться, який сигнальчик в мене був. шістнадцять дев'ятнадцять, пригаючий такий. І я знайшов. І гляньте, мені яка фібула гарно попалась. Вообще крутезна. Такої в мене, мабуть, ще й не було. Ну як фібула, спинка від фібули, ну пружинку зробити з голочкою. І буде гарна фібулка. Відреставрується, вообще ціленька така, клас. Да, сигнали не балують. Була в мене ще одна спинка від фібули, але я її не показував, тому що вона там вообще вбита. Фух, наче не вихожено, але сигналів нема. Хто зна. Хто зна що. Може так вже вибрано поле, а може не зрозуміло, чого так. Ладно, будемо ще ходити. Попався мені пінцетик. Друзі, один раз в житті я бачив такий пінцет, це ми з Віталіком колись копали, він знайшов. Тут гляньте сигнал який. Вообще, вообще поганий який. І гляньте, я його викопав. Думав, що буде шмурдяк якийсь. Пінцетик. Клас. Чому знаю, що пінцет? Тому що в коментарях писали, як Віталік знайшов, що, що це пінцет. Ось така, така штучка цікава попалась. Мені сподобалось. <laughs> Хотілося б топорик знайти. Но є що є. Друзі, ось що значить новачкам везе. Другий динарик за сьогодні. І цей вже срібний. Фух, поки дійшов до, до нього, це все. А ну, та ну ви гляньте. Сигнал двадцять один двадцять два. І є. Ти ще навіть не мив, да, його? Ну, срібний, це сто відсотків, гляньте. Щас подивимось. Не скажу тобі даже. Не знаю, но я думаю, підписники напишуть. Не знаю, я такого не знаходив ще. Зараз майнем його. Фух. Поки дійшов, аж жарко. По такому ходить. Ні, ну стан. Стан, конечно, вообще гарний. Якась баба з крилами чи що. Може понять, да?
Ну да.
Таке як з крилами.
Крило.
Прикольно. Ні, ну вообще стан крутезний. Молодець. Молодець. А я хожу і собираю ось таку кераміку. Гляньте, що це за така амфора чи кружка була. Така гарна.
Фух, ходимо, друзі. Може, ще динарика якось знайдемо сьогодні. Да, друзі, у мене за сьогодні жодного високого сигналу не було. Іван он уже каже, накопався пеніциліна, динарика викопав. У мене такого навіть схожого сигналу не було. Все тільки низькі сигнали і все, не попадається нічого. Ось гляньте, і зараз був сигнальчик, викопав його вже. Гляньте. Зараз лопату приберу. шість дев'ять. Наскільки я розумію, фібулка попалася, ще не розпаковував. Гляньте, стерчить. Наче як фібула. Зараз з вами будемо дивитись. Ха, фібула. Да, фібула, друзі. Могла б бути би, ну, кусок проволоки, наскільки я розумію. А хоча, може, і не проволока. Гляньте, на кінці ось за- закручене. Можливо, це було яка, якась прикраса. Ну, або ж проволока. То, з- та ні, патіна, точно не проволока, це їхня якась прикраса була сто відсотків. Да, даже не фібула вже. Ладно, ходимо. Тільки проговорив, що не було ніякого високого сигналу. Гляньте, який надибав сигнал. Прям на динарика, гляньте. п'ятдесят, шістдесят, ну або ж пеніцилін, або ж динарик. Ну, або ще може, ще може якась жбонь. Ну, на динарик, звісно, я не ставлю, але все одно високий сигнал. Думаю, з вами викопаю. Все, кончився сигнал. Чорний. А такий під землею гарний був сигнал. Ну все, зриваємо яму і шукаємо ще високий сигнал. Підходимо вже до машини, до машини. Тут стояла якраз біля машини, виходить, там, де кукуруза, там хутор був, було, мабуть, штук три чи чотири хати, що ми знаходили. І ось де кущі теж, оце тут дві хатки було. То сюди підходимо, вирішив я ще тут по мусорки побродити по радянській. У мене сигнальчик був, гляньте. Гляньте, який сигнал був. шістдесят три шістдесят п'ять. І випала мені якась штучка. Гляньте, що б це таке могло бути. А, тут ще й вушко якесь було. А, все, я, мабуть, зрозумів, друзі. Це мені попалась, мабуть, мабуть, я так думаю, що запанка. Чи що від неї залишилось? Да, тут ще должна була Кріпеж цей буч, як вона називається. Да, ось така запанка. Ладно, походимо ще. Тут хоч сигнальчики є. По Черняховському обходили вже. І вдоль і поперек, як кажуть, все одно, ну, нема навіть сигналів високих. Ходимо. У мене, у мене верхова знахідка, друзі, гляньте. Іду, кераміка ось така лежить. Ну, це Черняхи сто відсотків. І гляньте. Вона взагалі зверху лежала, я просто лопатою підковернув, відразу не побачив її і провалилась, гляньте. Це мені проколочка попалась черняхівська. Гляньте, яка гарна. Це просто крутезна знахідка, не знаю, мені подобаються такі. Клас. Ось така ціленька проколочка. Фух, є сьогодні все, кроме динарика. Ну, у мене, по крайней мере. Ладно, ходимо. Друзі, іду до Івана. Ви чуєте, кричить, у нього щось, якась прикраса срібна. А тут ще каже, ще й монетку. Поки, поки я <laughs> ішов, він ще й Миколая викопав.
Рядом, в одній ямці.
Каже, Сережка, це ж не Сережка, ти що?
Я не знаю.
Це черняховська срібна пряга.
А, ну, монетка Николайчик.
Нічого себе, ні, ну це ось крутезна знахідка вообще.
Я, я монету знайшов, я цю не той. Ця шістнадцять було, я не копав, я просто вирив, блиснуло. А тоді я ж оце рив шістнадцять. Це Ніколай Перший, Ніколай Перший.
І що тут? Ну, пряжечка зачетна, друзі, вообще.
Офігеть, в одной ямі.
Угу. Ну тут я теж ось дивлюся, тут оце мусора багато, може люди особо її не вихажували.
двадцять шість дзвонила монета, я монету копав, я цю фігню не копав. Ти подивись, як вона дзвонить. Я такі сигнали ж не копаю. Дивись.
Та ти що, такі сигнали треба копати.
шістнадцять. А я не копаю. То що багато. Чи цього мусора. Колаш.
Так, денежка, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік.
Я її не копав.
Микола Перший. Тобі по хуторам копати треба, <laughs> як ти високі тільки сигнали копаєш.
Ні, я по, я по царя убив.
Друзі, ну, а оце вообще зачет, гляньте.
Це у мене друг, у мене така є.
Клас. Пряжечка срібна. Третє, друге срібло в тебе за сьогодні, да, уже? Оце ти мочиш сьогодні, молодець. Ні, хорошо, хорошо. Прям я ж кажу, ну тут е, хатка стояла, видно ж кераміка хуторська валяється. І дивлюся, черняхівська теж валяється, тому що я тільки що тут проколку теж знайшов зверху. То я думаю, що тут походимо, може, ще щось і знайдемо.
І тут у мене попався мідячок, друзі. Гляньте сигнал, який був. вісімдесят шість. Есть монетка. Есть, есть, есть. Формат Миколин. Микола останній. Микола другий. Зараз помиємо, подивимось. Ну, по величині копієчка. А там зараз подивимося. Може бути Олександр, може бути Микола, може бути ще хтось. Так. Да, це копієчка. Зараз рік. Рік подивимось, а може й не подивимось. В принципі, буде в рельєфах. Даже і рік відчищається. Просто вона залипша в грязі. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік, гляньте, друзі. Рік видно чітко. Ну, далі вже мить не буду. В милі вона полеже буде чітко. Забираємо і ходимо. Крутезна монетка. Друзі, а ось ми біля машини відкопались, передіваємося, вилазимо знахідки. Сьогодні покопали і по царям, і по Ч К, по черняхівській культурі. Так получилось, так вийшло, що тут і хуторок недалеко ось походили, мабуть, дві чи три хатки було. І далі туди он, по полю, там черняхівське поле. То по, понаходили, Іван знайшов два срібла, ну, взагалі просто зачетно. Перш, перший його динарик, так що його можна поздоровити. Він передівається, я не знаю, що він там робить. Гляньте, а ну пишіть, як ви думаєте, що він робить там? <laughs> Зараз робимо обзорчик, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Зараз ще он Серік свої знахідки, як тільки виложе, ждем. А то не <laughs> Да.
Серік сьогодні просто хорошо погуляв. Ноги болять, як коня загнаного.
Ладно, друзі, дивимося знахідки. Друзі, а ось і по знахідкам. Я знаходив таку ось кераміку, гляньте, такі дно, я так розумію, це, мабуть, скіфське. <laughs> Та дно ми на дні. А потім черняхівський замфор. І ось гляньте, яка ручка величезна, я не знаю, відео показував, не показував. Е, так, по моїм знахідкам, Еквінокс дев'ятисотий. Е, ложка попалась, ось ще якась движуха, ну це все на хуторі. Е, потім по черняхівській культурі. Раз, два, три, спинки фібули, пінцет, проколка. І, в принципі, по черняхам. А, і ось, ось ще щось.
Щось, я думаю, що це браслет якийсь був, або кусок проволоки. Ну, патина не схожий на, на сучасний. Е, потім копієчка царська е, Миколи, Миколи Останнього, Миколи Другого. Е, запанка двадцять копійок, радянщина. І ось таке. Я думав, що кусочок срібла, але Серік сказав, що ні. Він на зуб пробував. Походу так. Івана знахідки. Е, пряжечка, зачетна срібло, срібна, динарик. Гляньте, вообще крутезний. Потім половинка лимесного динарика. Тоже, мабуть, знімав. Е, денежка. А де ще в тебе копеечка була, що ти в самому-самому началі знайшов? Не все вилажиш, да? Нема. Е, кусочок від фібули. І, в принципі, все. І копієчка радянська у нього була в самому началі, я ще знімав, підходив до нього. То якось так. А ось Серіки, Серіка знахідка. О. <laughs> Ось якось так ми сьогодні відкопались, друзі. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.